Всім привіт! Сьогодні в нас неділя. І в нас ось уже знову почалася весна. Уже знову у нас розтанув сніг. Ну, майже його немає, бачите. Але погода така сира, не дуже приємно знаходитися на вулиці. Я планувала, думаю, якщо буде підмерзати по ночах і невеличкий буде мороз в день, то можна вже у нас обрізати дерева. Ми купили нову пилку. Чоловік мені запропонував більш мощнішу пилочку акумуляторну. Звичайно, покажу її вже в ділі. Думаю, буде дуже цікаво, чому ми вирішили купити ще одну, тому що в мене ж одна вже є, але я бачу, вона вже довго не проходить, тому що я її просто вхонькала. Не знаю, чоловік ще хоче розкрутити, подивитися, що там, але от коли вона працює і перегрівається, то чуть запах такої шмалятини. Я думаю, там щось підгорає. Тому зараз її не користуюся нею, поки чоловік знайде такий, ну, спеціально такий ключик, тому що скільки він перепробував і брав тут у знайомих, але ж китайці такі хитрі, що щоб щось відкрутити, треба обов'язково купляти якийсь ключик спеціальний. Там такі малесенькі-малесенькі такі штучки, коротше говоря, що треба відкрутити. От чоловік ніяк не знайде. Звичайно, вона коштує не такі великі гроші. Якщо що, то у нас є два акумулятори, то якщо купимо ще, можливо, таку. Чим вона зручна? Тому що вона легенька і від неї не так болять руки. А от ту, що ми купили, то вже десь, мабуть, кілограма 3 важить. Ну, звичайно, вона ж там і більша стріла, і взагалі пилка набагато більша. То, звичайно, Маленькі такі гілочки, нею, я думаю, не буде так дуже зручно пилять. Та і, я думаю, і не буде потреби. Ну, можливо, побачимо, <laughs> коли буду починати обрізку дерев. Звичайно, коли трішки або підтряхне на вулиці, або ж підмерзне. Тому що у нас зараз така грязило, що просто не вилізеш туди. А дерева обрізати вже треба, немає великих морозів, чому потихеньку не почати обрізати. Тому що тоді навесні просто все не встигаєш. Мені і малину треба обрізати, і полуницю почистити, і підживити, і обробити, і скрізь понаводить трішки порядки, то, звичайно, часу не буде вистачати. Тому я кожного року починаю обрізку дерев набагато раніше. Ну і хотіла відповісти на питання по полуниці. Скільки ж у мене тут кущів? У нас тут 1200 кущів посаджено в одній теплиці. І я сюди виливаю майже куб води. Це виходить десь, ну, я, звичайно, не набираю дуже повен-повен. Десь виходить там, ну, можливо, і тона інколи виходить. То виходить, якщо перерахувати, виходить десь приблизно 800 грам на кущик. То якщо земля не дуже мокра, то це взагалі нормально. Я вважаю, що це нормально. І корінь не опалиться, і все, я думаю, буде класно. З понеділка, я думаю, вже почати чистку. Зараз просто немає, ну, немає якоїсь такої тяги, тому що на вулиці дуже така погода промозгла і неприємна. Ну і тут, звичайно, у теплиці сиро. Ось в якому вигляді зараз полуничка, як бачите. Буду залишати ось так, буду чистити її і залишатиму тільки такі здорові листики, по яких можна буде пройтися ось так фунгіцидами. І також, можливо, зроблю тут підкормочку із кальцієвої селітри по листику зверху. Чому? Тому що тут є листик. І по листику воно швидше буде буде доходить до рослинки. Це раз. І по-друге, це в мене нові посадки тут. Тут у мене першорічка. Тому і ще, тому що я вносила туди добриво для осіннього внесення. У мене там є і азот, і фосфор, і калій. Тому я тут буду, так як це першорічка, бугри перероблені, свіжі і з добривами, тому буду працювати по листику тут. Була б в мене двохрічка, то, звичайно, я б туди дала в корінь. А от на першорічки, якщо в мене там все внесено, значить я буду давати по листику. І ви скажете, чи буду я заодно обробляти полуничку фунгіцидними фунгіцидами, такими як або бордоська суміш, або Медян Екстра. Я скажу вам, я ніколи препарати, в яких є мідь, я ніколи ні з чим не змішую. Щоб не мати ніяких проблем, я ніколи ні з чим не змішую. Це не така велика праця пройти, в мене електричний оприскувач. Тут дуже швидко. У мене одного відра вистачає на дві теплиці. Тому, я думаю, це невелика така проблема пройтися і побризкати. Де я буду вносити в корінь? В корінь в мене є одна теплиця, де в мене друга річка. От там я буду вносити кальцієву селітру в корінь. Ну, звичайно, буду вносити в корінь, якщо в нас не буде морозів і розтане ґрунт, що в нас можна буде полити, включити з скважини воду і набрати в єврокуб. Тому що, ну і звичайно, я пролю його простою чистою водою, пролю бугри, хоча б пів куба, а потім уже десь наколотю пів куба з добривом і теж пролю оцю другорічку, для того, щоб вона пішла в ріст. І з понеділка я вже перестаю відчиняти теплиці, навіть у теплу погоду, хай вже полуничка просипається і потрішку росте.
Буду, звичайно, слідкувати за погодою. У нас скоро 2 лютого, і я думаю, нам синоптики трішки прояснять погоду на весну. Коли вже почнеться весна і чи будуть ще морози, то тоді вже, звичайно, буду остаточно вирішувати, що мені робити, коли мені запускати. Ну, звичайно, в першу чергу я її почистю і пройдуся фунгіцидними препаратами для того, щоб убити грибки. До того ж, якщо як я буду обробляти це все, це буде оброблятися уся територія. І міждуряддя теж. Ну і бажано, звичайно, і отут, де ось плівка, то буду розпиляти так, пробувати, щоб трішки захватило і плівку. Тому що все-таки грибкові хвороби, вони нікуди не діваються. І щоб не мати сюрпризів навесні, то, звичайно, буду приміняти. І буде вже початок сезону, який я довго чекала. Це дуже приємна така процедура. Завжди ми чекаємо початку сезону. Я думаю, у мене вже він скоро почнеться. Так що всім миру, добра, всього найкращого і все буде Україна!